Гаспачо – популярне на весь світ блюдо середземноморської, а саме іспанської кухні. Робиться воно з перетертих в ніжне пюре найсвіжіших овочів. Сезон цієї страви настає в самий розпал літа. Воно просто і швидко готується, заряджає свіжістю, бадьорістю і енергією на весь день, прекрасно втамовує спрагу. Навіть на батьківщині цього знаменитого супу в Андалусії немає єдиного рецепту гаспачо. На сьогоднішній день існує безліч його варіацій, і кожен рецепт по-своєму гарний. Сьогодні ми поговоримо про 7 найсмачніших видах гаспачо, які ви обов'язково повинні встигнути приготувати цього літа. Класичний гаспачо. Приготування класичного гаспачо не займе у вас більше півгодини. Блюдо, як і окрошка, робиться холодним, тому краще вибрати для його подачі найспекотніший серпневий день. До складу традиційної версії супу входять всі сезонні овочі, помідори, болгарський перець і часник, приправи та спеції. Найпростіші та найдоступніші – сіль, перець, винний оцет та оливкова олія. Якщо хочете, можете урізноманітнити суп за рахунок оригінальних інгредієнтів, наприклад, зеленої цибулі і грінок. Також ви можете додати в суп херес, цибулю порей. При подачі прикрасити кожну порцію сухариками і подати з соусом песто. Швидкий гаспачо, не має часу возитися на кухні, а побалувати себе холодним літнім супом вже дуже хочеться. Не біда. Пропонуємо рецепт все того ж класичного гаспачо, який розрахований всього на 15 хвилин. Число інгредієнтів тут зводиться до мінімуму, а готову страву виходить таким же смачним, як якщо б ви працювали над ним пару годин. Подавайте швидкий гаспачо з дрібно нарізаними овочами, викладеними зверху акуратною гіркою. Зелений гаспачо – один з найоригінальніших варіантів звичного іспанського холодного супу. Огірковий гаспачо, спробуйте приготувати його замість томатного, а для яскравості додайте авокадо і селеру. Ще одна незвичайна і приголомшлива варіація – зелений гаспачо з петрушкою, лимонним соком і солодким зеленим перцем, який подається з житніми сухариками і тертим пармезаном. А ось зелений гаспачо з сезонних помідорів і авокадо відмінно впишеться в меню детокс-тижні як неймовірно корисне і дієтичне блюдо. Фруктовий гаспачо. Хто сказав, що гаспачо можна готувати тільки з овочів? Всього 15 хвилин готування, і ви можете насолоджуватися надзвичайно оригінальним і дуже смачним гаспачо з дині з огірком. Поспішаємо поділитися з вами цим пікантним фруктовим рецептом з соусом табаско і листям м'яти. Ще один варіант іспанського супу на основі фрукта – гаспачо з динею і зеленим болгарським перцем.
Блюдо виходить по-справжньому освіжаючим, а якщо ви готові до експериментів і любите сміливі поєднання, радимо спробувати класний рецепт гаспачо з яблуком і огірком. Подавайте суп, прикрасивши свіжою зеленню. Ягідний гаспачо, ми впевнені, що навряд чи існує більш літня страва, ніж освіжаючий кавуновий гаспачо. Це дуже смачне і оригінальне блюдо, яке дуже легко приготувати. Вам знадобиться всього 5 інгредієнтів. Стиглий і соковитий кавун, огірок, червоний солодкий перець, зелене яблуко і цукор. Рекомендуємо подавати кавуновий гаспачо, розлив його в склянки і прикрасивши листям м'яти. Краща закуска до такого супу пряні або гострі сири. Ще один чудовий варіант солодкого ягідного літнього супу – полунично-кокосовий гаспачо. Його можна подавати свіжим або замороженим, а якщо додати до нього шоколадний топінг, вийде повноцінний десерт, яким можна побалувати себе і близьких. Дієтичний гаспачо – прихильники правильного харчування, спортсмени, які худнуть і рахують калорії. Увага! Цей дієтичний рецепт гаспачо з буряком створений спеціально для вас. Обов'язково додайте в суп чебрець, бальзамічний оцет і оливкову олію. Так він стане ще смачніше. Буряковий гаспачо можна приготувати із вершками і козячим сиром. Ділимося класним рецептом. Блюдо зберігає всю свою користь і вітаміни, тільки виходить ще більш ситним, незвичайним і дивно смачним. Посипте готовий суп фісташками і подавайте з вершково-сирним кремом. Традиційний гаспачо по-іспанськи. Якщо в кулінарії ви на перше місце ставите традиції і довіряєте рекомендаціям тільки провідних шеф-кухарів, приготуйте справжній гаспачо по-андалузьки за класичним старовинним рецептом. А якщо ви готові зробити справжній кулінарний подвиг і зробити все строго за правилами, рекомендуємо спробувати приготувати гаспачо за іспанським рецептом, який вимагає 2 дні на приготування. Неквапливі, безтурботні іспанці вірять, що тільки так блюдо виходить дійсно ситним і насиченим, адже за таку кількість часу всі інгредієнти встигають віддати свій смак і аромат, перетворивши готовий суп в щось особливо яскраве, корисне і освіжаюче.